Про пришестя Царства Божого на землю. Фарисеї запиталися Ісуса Христа, коли прийде Царство Боже? Спаситель відповів: Царство Боже прийде непомітно і не скажуть ось тут або там, бо Царство Боже є всередині вас. Це означає, що Царство Боже не має меж, воно скрізь, безмежне. Тому для пошуків Царства Божого нам не потрібно їхати кудись далеко, за тридев'ять земель, не вимагається від нас для цього підніматися до небес чи спускатися в безодню. А слід шукати Царства Божого на тому місці, де ми живемо, де поставлені промислом Божим, тому що Царство Боже розвивається і визріває в серці людини. Царство Боже є праведність, мир і радість в Святому Дусі. Коли совість і воля людини входять у повну гармонію, єдність з розумом і волею Божою, тоді усе противне волі Божій стає людині мерзотним. Видимим же здійсненням на землі Царства Божого є Свята Церква Христова, в ній усе влаштовано по закону Божому.